Ви проходите, ну, то, що ми спостерігаємо зі сторони, від просто "ми вам зробимо меблі" до бренду.
Наша філософія, яку я дуже просуваю і хочу, щоб прям кожен мене почув, от нашим замовникам я всім кажу. Кажу, дивіться, для мене головне, щоб ви не просто отримали практичні якісь якості від ваших меблів. Умовно, це стіл, за яким їдять. Це практична, зрозуміла функція, да, там чи стіл, і ми на ньому сидимо. Оце вже Доні не цікаво. Мені не цікаво суто практичність. Я це теж кажу, робити просто гарні табуретки. От мені це вже не цікаво. Мені цікаво філософія, глибинна історія. Тобто, як ти почуваєш себе, коли ти замовляєш меблі у Донна? Яке твоє особисте себе відчуття в першу чергу, бо ти то є головна одиниця у всесвіті, да? Як особистість, як людина, як мій клієнт. Тому я кажу, що всі процеси в нашій компанії повинні бути налагоджені таким чином, щоб людина при кожному кроці кайфувала і відчувала себе дуже класно. По-перше, від сервісу, від спілкування, від того, що їй пропонують і як. І, звісно, коли вона вже отримує ці меблі, як вона класно почуває себе в цьому інтер'єрі. Один замовник нещодавно подзвонив і мені сказав: «Донна, моя дружина навіть стала борщ смачніший варити <laughs> на твоїй кухні».